Вітаю вас! Ви на каналі Kitten Sonya and Сrosstitch. Мене звати Вікторія. Це канал про вишивку, про рукоділля і про гармонію життя. І сьогодні я розпочинаю знімати чергову серію, черговий епізод виконання завдань баночки сто п'ятдесят завдань вишивальниці від Твоя банка та Ірини Україна, Ірини Вознюк. І давайте скоріше відкривати черговий раз баночку і діставати чергові ще не відкриті завдання. Так. Вишивай на процесі про кохання та щастя. Мінімум шістсот хрестиків. Про кохання та щастя мінімум шістсот хрестиків. Треба подумати. Друге завдання. Сьогодні відпочиваємо, проводимо час з рідними, робимо справи, які давно планували виконати. Це я мала вам сказати, що я буду робити замість виконання цього завдання. Ну, щось покажу. Ну, я виконую це завдання, звісно, не один день, тому щось таке корисне і що хотілося давно зробити, звісно, я за цей час зроблю. І жовтеньку. Якось в мене, як правило, чогось виходить дві рожеві і одна жовта скрутка. чотириста хрестиків на рослинах. Угу. Треба мені подумати, і я повернусь до вас. Не перемикайтеся. Ну що ж, я повертаюся до вас, і я вже визначилася, які ж процеси, які дизайни я буду вишивати цього разу у цьому епізоді. Одразу скажу, що впродовж відео будуть якісь невишивальні включення, в яких ви побачите, чим же ще я займаюся, крім вишивкою. Звісно, не вишивкою єдиною. Робота, побут, сім'я, котики. Ну, дуже багато різноманітних справ.
Тому буде що вам показати, звісно. Ну а стосовно вишивки. Завдання вишивати рослину. Буду я вишивати ось ці неймовірні, прекрасні конвалії Марії Бровко, серія Ботаніка. Я її збираю, хоча вишиваю лише першу, але мені навіть і збирати дуже приємно. Я планую, звісно, вишивати у подальшому. Ну, а важливим є також те, що коли ви придбаєте схеми Марії Бровко, кошти ви перераховуєте не їй, а на притулки для тварин. Вона кожного разу дає відповідні рахунки і таким чином волонтерить. І разом з нею і ви долучаєтеся до цієї неймовірно правильної справи. Ось тут буде не менше, ніж чотириста хрестиків. Я допускаю, що більше, тому що це моя Лінда улюблена. Як же я люблю вишивати на Лінді, ви собі просто не уявляєте. З величезним задоволенням буду вишивати цей дизайн. Ну а стосовно дизайну про любов і щастя, мені от само собою одразу рядки пісні у моїх думках народилися: червоний то любов, а чорний то журба. Журбу ми відкладемо, на жаль, в нашому житті її так дуже багато, неймовірно багато, неправильно багато, але ми все одно сподіваємося, що найскоріше над нашою головою з'явиться мирне небо. І червоний то любов, а чорний то журба. Це два кольори, мої два кольори. І як ви бачите, на ось цьому дизайні і є ці кольори червоний та чорні, червоні та чорні нитки. Це моя хатка від торгової марки Леді. Не тікай. Квітуче Поділля. Хочу обов'язково цією весною завершити. Я б хотіла, звісно, до цвітіння конвалії цей дизайн вишити, але, якщо чесно, я в цьому не впевнена. Але добре, що зараз мені попався цей дизайн. А ось цей процес, я сподіваюся, що цієї весни все ж таки зможу завершити. Кульбаби вже цвітуть. Сакури, яблуні, вишні вже цвітуть. Не встигаю я, звісно, але в травні все ж таки я думаю, що прикрашати буду свою оселю шляхом цього дизайну у вічному календарі. Ось так. Мабуть, поки що все у такому вступному включенні. До зустрічі у наступних. Не перемикайтеся.
Як же я люблю весняний базар, коли все таке зелене, свіже, і кріп, і петрушка, і молодий часник, зелена молода цибулька, огірки. Як же це у ці часи підіймає настрій хоч трохи, тому що це життя, це свіжість, це природа. Ну і ще одне включення на тему, чим я займаюся, окрім вишивки. Як ви бачите, вікна цього року в мене не миті ще. На них залишається ще й скотч, але я, поки війна триває, я не можу його зняти. Я психологічно не можу цього зробити. Я розумію, що, можливо, це не врятує, та й я більш-менш в тилу знаходжуся, але... І зараз я буду тут тестувати робот-пилосос мийщик вікон. Нещодавно Марінка Прок показувала такий самий. Це була просто надзвичайна реклама цього гаджету. Я <laughs> говорю про те, що їй винні його створювачі. І зараз я його запущу. Ну що ж, бачите, він присосками тримається. І тепер я його вмикаю.
Спочатку він запускається з сухими серветочками.
Ну що ж, час підвести підсумки мого вишивального рукодільного тижня. Точніше, вже далеко не тижня. Затягнулося в мене виконання цих завдань, тому що тиждень я була без голосу. Про це я писала під публікацію відео минулого тижня. Але вишивка була, хоча голосу не було. І, якщо ви пам'ятаєте, то завдання полягало у тому, що необхідно було вишити чотириста хрестиків на дизайні з рослинами. І я вишиваю от такі неймовірні конвалії від Марії Бровко. Вставляю вам отут поряд прев'ю, як буде виглядати у результаті. Зараз вже і продаються, і квітнуть на клумбах конвалії. Не впевнена, далеко не впевнена я, що встигну вишити цей букет конвалії під час їх цвітіння, але головне вишити як цю, так і інші схеми Марії, які я вам показувала. І нещодавно мені таке спало на думку, що якщо б мені дали ось ці схеми Марії Бровко, які в мене вже придбані, ну і з'являлися наступні, в мене була б тканина, а вишивати її хочу саме на лінді, можливо, різних кольорів, і щоб в мене були усі нитки, і ось ці п'яльця нурги з барабанною натяжкою, то я б на пару років була б досить щаслива у вишивці, тому що вишиваються ці схеми дуже приємно, і вони настільки різноманітні, настільки яскраві, що і не нудно їх вишивати. Ну так ось, можливо, ви пам'ятаєте, як виглядали ці конвалії на початку виконання завдань, і замість чотирьохсот хрестиків я вишила тисячу двісті двадцять два хрестика. Тобто у три рази та ще й двадцять два хрестика я перевиконала завдання, тому що, якщо чесно, я просто не могла зупинитися. Вишивала я як зеленими кольорами, так і ось такими кольорами, які трапляються у самих конваліях. Так, конвалії складаються не лише з білих кольорів, і в результаті вийдуть справжні конвалії з тінями, з об'ємом, буде просто краса. Тому, як і говорилося в інструкції до цих завдань, до цієї баночки, досить часто завдання будуть не лише виконуватися, але й перевиконуватися. І другий процес, який я вишивала, це хатка від торгової марки Леді, квітуче Поділля, і там було завдання вишивка пов'язана з любов'ю і щастям. Ми з'ясували з вами, що червоний колір – то любов. І я вишивала цей дизайн. Бачите, я вишила ось тут усі червоні хрестики у цьому орнаменті, ось тут це вишні, і тут фрузлики, і бекстіч я вишила навколо цих віконець червоним. Ну і вишивала я також білим і чорним. Тобто, фактично, я тут вишивала трьома кольорами – червоним, чорним та білим. І вишилося в мене також більше, ніж потрібно було. Потрібно було вишити шістсот хрестиків, я вишила сімсот десять хрестиків. Ну а третє завдання – це було завдання щодо інших видів діяльності, окрім вишивки. Ну, думаю, ви їх побачили у попередніх включеннях. Ось так пройшов цей епізод. Повторюся, він затягнувся, але головне, що він реалізувався. Ми дочекалися весни, а тепер, окрім блакитного неба, чекаємо ще й на мирне небо. До нових зустрічей в наступних відео. Будьте здорові, будьте у безпеці. До нових скорих зустрічей. Пока!